Вона погоджується, коли всередині хоче кричати. Вона усміхається, коли душа стискається в кулак. Вона підтримує інших, коли сама розвалюється. Вона продовжує працювати за копійки, коли всередині пустка і роздратування. І це все, на перший погляд, здається ніби добре і нормально. А тільки для кого? І правда в тому, що за її так стоїть страх бути відкинутою. За її усмішкою стоїть біль від терпіння. За її хорошістю стоїть маленька дівчинка, яка зрозуміла, щоб вижити, треба бути зручною. І це вже не маска, це ціла броня, яка має свою ціну. І вона краде справжність, краде оту животу, живість життя. І вона не рятує, вона просто вбиває. Якщо тут щось про тебе, щось тобі відгукується, і ти готова побачити ціну своєї хорошості, сьогодні ввечері ми будемо це робити.